Так, тихо.
Ну, ну.
Не штовхай.
У вас тоже хп половина?
О, біточок, давай.
У вашого.
Да.
Просто подивіться назад, це просто ужас.
<laughs> Поки доїдемо.
<laughs>
А що там ззаді?
Костя вже кидається, ну.
Ну навіщо?
Ой, блядь.
Навіщо ви тут збиваєте?
А я не бачу даже, хто мене збив. Що?
Ну, давай, біточок, давай.
Не, вони быстрые, кстати, относительно. И стамина не тратится.
Ну, але ж недовго.
Він вообще тупо в захопленні. Каже, ну що, біточок номер 3?
Поїхали, поїхали.
А, так нам лівіше, що ми.
Просто гляньте, блядь. Це труба просто.
Можна таке купити?
Ні, ні, ні.
Жалко.
Так нас не сильно та й замітно, я вам так скажу, на цих віслючках.
Прекрасно. Ова! Та вони стрибають ще.
Да.
Ну, типа, ось о, диви, я просто зараз заїжджаю в кущ, диви.
Це бандоси нас точно перекриють.
Диви, заїхав в кущ. Ну просто диви, заїхав в кущ, блядь, ну.
Головне не губіться.
В кущах не загубиться, да.
Я думаю, що якщо будуть грабити, то пограблять.
Тердам, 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 тердам.
Віслюків. Скажи, віслюків віддавайте, бля.
Віслюків заберуть.
А що буде, якщо на ньому в воду заїхати?
Не рискуй.
Та я не знаю.
Та здається, вони плавають.
Я не знаю. Ще не заїжджав.
Ну, по суті, той самий коник, ну. Та он зараз річку будемо перепливати там. Так, зброю там. Білу треба сказати, що.
Поховай.
Містер Біл, там зайва зброя. А, я, в принципі.
Як щенок якийсь пищить. Як його прищемили дверима.
Ну, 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 біточок, давай. Тільки не в сосну, тільки не в сосну.
<laughs> Білий ще там <laughs> йде в сосну.
Чим?
Револьвери в руки брати, тако, і ще з револьвером тако їхати. Вриваємося, блін. Гова!
Можна, кстати, було напоїти поки.
Ні, ну їбать в них виносливості, я хочу вам сказати, типи.
Да. І дівчата.
І дівчат. І дівча.